У Прикарпатському клінічному онкологічному центрі, що в селі Чукалівка, відкрили два реконструйовані відділення – хіміотерапевтичне та радіологічне. На ремонт медзакладу з обласного бюджету виділили один мільйон гривень, ще двісті тисяч – спонсорська допомога.
Два відділення повністю приготовані для прийому пацієнтів. Значить, наше відділення радіологічне, ще раз повторюся, на сорок п'ять ліжок. Палати пристосовані, повністю зроблений євроремонт і в коридорах, і в приміщеннях.
Василь Павлюк проходить лікування у радіологічному відділенні. Через необхідність щоденних процедур проводить тут по три тижні. Пам'ятає і стан відділення до ремонту.
То до ремонту, ну як було, не знаєте, як в наших лікарнях завжди. А тепер дуже прекрасно, що біленько, що культурно зроблено.
Ще одне відремонтоване відділення – хіміотерапевтичне. Воно розраховане на тридцять п'ять ліжок. Нововведенням є палати покращеного планування – одно- та двомісні. Їх тут п'ять і всі безкоштовні.
Є шафа, є, в принципі, всі умови, умивальничок, телевізор. Тобто, відповідно, людям якось приємніше. Ми вибирали навіть кольори, скажімо так, таких світлих тонів, щоб людям якось було приємніше.
Покращення після ремонту відчули і працівники, адже у відділеннях замінили деякий інвентар.
Ми проводимо у відділі в середньому біля тридцяти капань у день. От кожне капання може тривати до п'яти-шість годин. Бувають такі капання, які можуть тривати цілодобово. Дана витяжна шафа, вона витягує перетоксичних речовин, хіміопрепаратів. Відповідно, ми їх вже не вдихаємо.
Ремонти у медзакладі тривають. Незабаром тут перекриють дах та утеплять фасад. Олександра Берчак, Ігор Струк, Т Р К «Карпати».